Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Сяючі зірки. Филип'ян 2, 15, 16. Ви сяєте, як світла в світі, додержуючи слово життя. Перше, що я помітив у місті, це гральні заклади. Потім кіоски з продажу конопель, магазини для дорослих і величезні рекламні щити адвокатів, які роблять гроші на людських помилках. Хоч я і раніше бував у багатьох сумнівних містах, це, здавалося, перевершило всі інші. Однак наступного ранку мій настрій покращився. Причиною цього стала розмова з водієм таксі. Я щодня прошу Бога послати мені людей, яким він хоче допомогти, сказав він. Ігромани, повії, люди з неповних сімей зі сльозами розповідають мені про свої проблеми. Я зупиняю машину, слухаю, молюся за них. Це моє служіння. Розповівши про те, як Спаситель прийшов у наш занепалий світ, апостол Павло закликав віруючих виконувати Божу волю і додержувати слово життя, тобто Євангеліє. У цьому випадку вони будуть бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, сяючи в ньому, як світла в світі. Подібно до мого нового знайомого таксиста, ми покликані нести світло Христа в навколишню темряву. Щоб змінити світ, християнин має бути вірним, сказав історик Крістофер Доусон, тому що в цьому закладено всю суть божественного життя. Отже, просімо Бога дати нам силу бути йому вірними, сяючи Христовим світлом у найтемніших місцях світу. Як ви сьогодні можете зосередитись на Христі, а не на злі навколишнього світу? Як ви можете сяяти Його світлом серед людей? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти є світлом для світу і вивів мене з темряви. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».